Your brother Melchiah awaits.
В смислі? Я думала, що воно зберігається іменно в тому моменті.
Ах.
Типа, а смисл тоді збереження?
Я забув про цю херню.
Ай-яй-яй. Тобто треба ще дотьопати.
Да, смисл в тому, що воно зберігає саме прогрес.
Ага.
Який там був знак?
Там картинка має бути.
Ваша картинка.
Прохода. Там, куди ти проходиш, воно має вигляд якийсь.
Воно знак має показати. Ну ладно, давай оцей от подумаємо. Так. Да, по-моєму, цей.
Мені казали, що там має показати, типа, від. Я не знаю.
Ні, воно показує тільки ці. Тут ми були, да?
Ну, типа.
Да, тут.
Не тут.
Ну, типа, цей. Палка. Ідіть в сраку.
Да. Я не знаю, чи там був, типа, дальше зберігав.
Та не був.
Не було.
Ні. Я чудом долетів.
Так само, як в прошлый раз, чесно тобі скажу.
Да. Ну, в прошлый раз я даже якось краще <laughs> був.
<laughs>
Я забув про цю от фічу гри. Що, да, оце от троєчка має бути.
Угу.
Що цей.
Що воно тебе в началі рівня, по суті, кидає.
Воно, да.
Тільки якщо ти переходиш на якийсь новий цей, то тоді там.
Ага. Я завтикав саме через те, що тут вже три палки буде лежати.
<laughs>
Там, виходить, цей.
З'їж соул трошки. Зберігати прогрес я поняла, але, ну, блін, це херня на самом деле. Я думала, що так само, як в Алісі.
Да, на емуляторі у мене так було.
На емуляторі воно нормально зберігало?
На емуляторі. Ну, там є на емуляторі спеціальне таке, типу, збереження, яке емуляцію зберігає на тому же моменті.
Угу.
А ігра так же само зберігала.
Угу.
Я поняла. Ну, таке, чесно тобі скажу.
Ага.
Даже не знаю, як лучіше.
А що ж тоді робить?
Я не знаю, я других варіків не бачу, тільки пригнуть і пригнуть.
Може, в спектральний піти?
Попробуй. І що це поміняє?
О, да! Я ж не маю веса, так як це душа.
Ага. А. Ніфіга собі, дядя. Молодець. Я б не допертерила, <laughs> чесно тобі скажу, я б гралася.
Просто воно, опять же таки, не пропадає надпись Shift to the Spectral Realm.
А, то воно було, типа? Напис був?
Ну, напис до сих пор тут.
Ні, я про те, що коли ти, типа, стояв там, то там був напис. Я не бачила, просто, ну, не дивилась на це.
Да.
Напись. <laughs>
Стояти, чекати, поки якась душа прилетить.
Та ти вже наївся, хватить.
Ніфіга.
А чо, повністю ж направо.
Не повністю.
Ну вот.
От тепер повністю. Так. От тепер. От тепер.
Ага.
Коробки.
Дивись, щоб на тебе не гигнуло.
То я і зроблю отак.
<laughs> Згори. Гори!
Ні, я намагався взяти за ящик, а він взяв.
<laughs>
Так, почекай. Щось не то.
Почекай, подивись, що там було намальовано.
Чи то?
Та все нормально, закис.
А, з тим все так.
А той треба розвернути.
Але подивися на той. Да. Його треба роздерибанити в іншу сторону.
Угу. А як? Ага.
Правда, я не так зробив, але ладно.
Да, ти взагалі не так зробив.
Да. То я наоборот зараз зроблю.
Та хватит.
Щас перекину обратно.
<laughs> Блядь.
<laughs> Почекай.
Ти такий нормальний вже. Блядь, якого хуя, дядя?
Не то зробив.
<laughs> Тобі треба було просто посунути.
Алло.
Просто посунути. Та не всовуй пальці, хватит.
Я не знаю, що він всовує. Він його все одно кидає і все одно всовує.
<laughs> Тобі треба просто його подвинути наперед, по суті.
Так.
Сюда.
Мені треба отак от, щоб він став. Оцими от штуками так же само, як отут от.
Я поняла, я думаю. Подвинь отак і попробуй перекинути його.
Вже вмісто тої сторони треба оцей от перекидувати.
Ні, воно все одно отак буде крутитися, ніфіга.
Ні, воно. Да.
Не знаю. <laughs>
А, все, поняв. Вроді як.
Та ти, блядь, то саме робиш, що ти?
Не-не-не, все правильно цього разу.
А, допустим. О, оце да, це да.
Ага. Та блін! Блінський блін! Я не то хотів зробити, але ладно, вже пройдемо фрукті.
<laughs>
Я типа хотів його кинути.
Я поняла, що ти хотів.
Да.
Було би, типа, легше.
Так же само, типа, перевернути. Да. Але пофіг. В дитинстві я не знав, що треба <laughs> було зробити. Я типу думав, що я все правильно роблю. Чого воно не вставляється широко на широко? Так. Типа я його просто вставляв і все.
Угу.
Ну, що взяти в дитинстві?
Ну, бо головоломки це, типа, треба ще.
Там. Та ні, там графіка була така, що все розмивало.
А.
Считай, все було ніби в блюрі вічному.
А. Опана.
Темно, то я і взяв факела.
Я поняла. Іменно для цього ти його взяв.
Да. А, де він був, якщо я двома руками відкривав?
В руці.
Так.
Опа. Поняла прикол?
О, да, бач, я тобі казала, що буде ще другий. Друга коробяка.
Да, але факт в тому, це там, де. Це отут от.
Я знаю, я тобі сказала про це вже. Що це то місце, де тобі треба ще один. От сюди, над нього. Зверху.
А, все, понял.
Тобі сказала, що треба буде ще другий.
Ні, я думав, що це там, де саме, де ми мали, типа, залізти. В то саме місце. Но ні. Трохи інше місце.
Ну, ми тут мали залізти, типу, в чому прикол, <laughs> типу, то.
Я не за це.
А тепер як залізти? <laughs> А, нормально.
Великий прыжок є для цього.
Добре, добре.
Так.
Бесполезно. <laughs>
В смысле бесполезно. Тепер коробки не пропадуть звідти.
Ну ладно, допустим. Гори, палай, хлопче. Тобі треба було не забирати ту палку. І ми би тут цю палку забрали би.
Я тепер з камнем побігаю. А, я не вмію цей.
Що?
Коли у мене камінь в руці, я не вмію.
Крапка тут? Ось о, палка, палка, палка!
Щас, секунду, я заб'ю його камнем.
Бля. Камінь на один удар. Ха-ха.
Так, треба жерти. О, палка з черепом.
Ідеально. Уф.
Але знаєш, шкода, що. А, окей, там ще є цей.
На світло не виходь.
Ні, на світло мені буде все одно.
А, тобі пофіг.
Да, іди сюди.
Їж, їж соул.
Що, сикуєш?
З'їж душу, поки він.
Поки він телиться на мене.
Да.
Ну. Я хочу обманути тебе.
Не вийде, він тікає. Він, видно, вже знає, що то таке. <laughs> Воно бачить, який покоцаний чувак.
Та ти достав.
Ігрік. І кидай на сонце.
Я сказав сюди. Палка.
Їж душу!
А, точно.
Не знаю, як ти проходив раніше. <laughs> Без мене.
Ні, рані. Нормально якраз проходив. Так. Ого.
Угу. О.
Це boss fight?
Я не знаю.
Так.
Виглядає так.
А, на всяк випадок збережусь.
Палка, палка.
О, палка.
О, ніфігово.
Не та палка.
Чий?
Є, у мене нова палка. Так, що у нас тут? Шахмати якісь.
Ні, я не знаю, чесно тобі скажу.
Так.
Тут нема ніде проходу ніякого.
Та, походу, ні. Ну, по крайней мере, не видно, щоб був якийсь проход.
Ну, а оце.
О.
Рычаг.
Рычаг.
І що? Позаді подивись, що там.
Ладно, треба вімкнути. Ладно. <laughs>
Окей.
Ідемо. В трубах.
Хз. Видно, тут щось треба зробити, а потім вернутися обратно туди.
Та видно, да.
Тільки непонятно що. О, хлопці.
А! Погнали.
Ар. Хм.
Віддай палку.
Йой.
Так, есть.
Ей, і що тут у нас?
Куди це ми прийшли?
Ту-ду-дун-тун-тун, тун-тун-тун.
Ага. Я не поняв, де ми.
Я теж. Отут якісь ще цей. Щось крутити. <laughs>
То ти будеш крутити чи ні?
Наперед його. Щось зроби. Ні, має щось крутить, ні?
Не можу крутити.
А стрілки?
Сили не хватає. Та ні, нічого не робить.
Мен! Дядьо!
А в другу сторону. <laughs>
Другу.
Да. <laughs> Та блін.
Він тільки на одну цепляється.
А, і що тепер з цим?
Не знать, не знать. Що це взагалі за місце?
Без поняття.
Якісь
А дощ якийсь рычаг.
штуки, дрюки.
Опана. І що?
Ага. А, це труба. Думав, нова палка.
<laughs> Я теж щось таке дивлюсь, що це таке.
А тепер можемо вкрутити? Да.
О! Видно, треба було його підставити один під одного.
Ага.
Окей.
І тепер що?
Тепер, видно, вертаємося наверх. Ми звідси прийшли?
Не знаю.
Нет.
Ти вклоняєшся мені?
Він, типа, не трогай мене. Це людина, ти з неї жереш. Все, хватить. Бідолага.
І пропав.
Бо ти її з'їв. Фу, що це? Доставай з нього палку і їж.
Ага.
А що це за оце блёстки? <laughs> Що це таке?
Що типу він воскрес.
Ага.
Так. А, ми тут, виходить, запустили механізм.
Ну да. А, з нього ми виходимо.
Тепер, навірно, в іншій. Ні-ні-ні, в іншій стороні тепер.
Так ми туди йшли.
Ми звідси прийшли?
Да, це, походу, двосторонній вход і виход. Типа, і з тої сторони можна зайти, і з тої.
Ага.
Вони щось люблять таку тему. <laughs> Слухай. Бач?
Да.
В Алісі просто теж була така темка, що вони, типа, повністю ідентичні з двох сторін можна зайти в одну ту саму комнату.
Ну, я на всяк випадок зайшов, щоб поняти вообще, чи буде таке, чи ні.
Угу.
Бо хто його знає, може хтось і по-іншому придумав.
Угу.
<laughs> Краду.
Так, крадунка.
Хі-хі.
Ага. Так, тут одна. А ні, обі працюють.
Що крутиться?
Все крутиться. А я не кручусь. Так, що тоді тепер?
На той рычаг нажми. Помниш?
На який?
От тут рычаг.
Ну, цей рычаг це цей.
Це не той.
Як його?
Вернись туди. От, оцей.
А, цей, точно. Про це щось я забув. Круто, коли у тебе є дружина.
<laughs> Яка все підмічає.
Да. Коли не внимательний, то завжди це іноді допомагає.
Іноді.
Да, бо вона іноді, ну як іноді, зачасту буває ще неуважніша. Факт.
<laughs> Що?
Так, ми це. А на що ми тоді? А, я понял. Палка! Так, все, ми тепер можемо повертатися.
Там що одне є? Так, а що робить?
Щас подумаємо.
Ось о, чувак тут має вийти. І тут теж. Так я не розумію, що робить.
Та не знаю. Ну тут, по ідеї, багато чуваків, типу, має бути.
Да. Може, цю коробку.
А, я понял.
Що?
Ні, не понял. Я думав, я оці от штуки здоров'я можу двигати.
Ні, це ж колони, як ти можеш їх двигати? Мені кажеться, цю коробку треба якось двигати, але що ти маєш з нею робити, я щось не дуже врулила. Якщо ще раз нажати, він вже не нажимається. <laughs> Отак і зробиш на прев'юхі.
Да.
<laughs> Вообще отлично.
О, якраз для прев'юхи. Так.
<laughs> О, чуєш, уйди в цей
Що?
призрачный мир.
А наш?
Я не знаю. Може, щось покаже.
В призрачному мірі?
Угу.
Ну, у мене палки не буде. Ладно.
Потім вернеш.
Віддай мені. Так.
А, ну якісь відмітини, слухай.
Ну ці відмітини ні на що не рішають.
Опа!
Йоу, що таке?
Бач!
Що тут происходит?
Бач, бач, я шарю.
Чуєш ти, шарик?
<laughs> І що, ідемо? Куди ми пішли?
Ми там же.
М-м.
Ні?
Ні. Це геть зовсім друге місце.
Це куди?
Без поняття.
Йоу, що це за місце вообще?
Треба щось зробити, щоб відкрити ці, походу.
Ага.
Це вже якісь. Оба. Ба. <laughs>
Ну да. В принципі. Чи зможемо ми тут? Так.
Ну, треба теж опять кудись якийсь камінь втулить.
Ай, срані камнем, як мене це бісить, чесно скажу.
А може і не камінь втулить, хто його знає.
В цій грі постійно оці от. Ясно.
Горащий камінь треба втулить, я понял.
Горящий камінь треба втулити.
Хто міг знати? <laughs>
Наверняка я.
О, погнали. Це інтересніше.
Ага.
А, вона впаде і проб'є ту фігню, чи що?
Ладно, я не можу це зробити.
Не туліє його, типу, не кидає?
А, так. Да.
Опа.
Следующее. Бэнг.
<laughs> По суті, це головоломка і платформер.
Да. По суті, да. На вампірську тематику. Ну так чуєш, розробники Лари Крофт.
Ну да, я не спорю.
То, що ти мені казав про Алісу, що це платформер. Я, типа, розумію, що це платформер, але для мене це не платформер. Тут теж якось теж не дуже прям. Йо, о, бач, палка вернулася.
О, моя палка!
<laughs> Палка вернулася.
Так. Окей, ми це зробили. А на хіба? А, все, понял.
Двигаємо дальшіше.
Двигаємо. На оці от квадратик. Поняла?
Ну, по цим. По рельсам, скажімо так.
Чи не на квадратик?
Нормас, став поки що. Пробуй на квадратики. Можливо, треба буде прямо посередині їх поставити. А, не вийде посередині. Тоді я не знаю як. Ну, добре, двигаємо поки.
А, все, понял.
А, я теж вже поняла.
Щелкнуло.
Угу.
Хорошо, що в таких іграх придумали щёлки. Щоб було понятно.
Воно вже на місці чи ні?
Да.
<laughs>
А душа все згорає і згорає.
Да, нема де поїсти даже. І ще ото.
Ага. Так.
Дайте поїсти, люди. Туди вниз, там, де ми і проходили.
І просто вниз.
Ну да, там же ж має.
Що, думаєш, двері відкрились?
Да, я думаю, да. Мало би відкритися. Бач.
О, да.
Чи й палка в нас.
І палка в нас, да.
<laughs>